Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні вирішила я так незвично розпочати відео, а саме привітатися з вами ось так особисто. Бо завжди мій голос, ну, може не завжди, а дуже часто останнім часом мій голос ви чуєте за кадром, а мене <laughs> саму не бачите. Тож, щоб ви мене не забували, як я виглядаю, <laughs> то я вирішила привітатися на своїй кухні. Ну і сьогодні у відео ви побачите, що пропоную до Великдня магазин «Копійочка». Але спочатку я вирішила вдома приготувати пиріг шарлотка. Тож, спочатку готую, потім біжимо з вами в Копієчку. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та вподобайки. І так, будемо готувати. Рецепт шарлотки, я думаю, всі знають, він дуже простенький. Потрібно сто п'ятдесят грам борошна, двісті п'ятдесят грам цукру, чотири яйця, розпущувач, я беру одну столову ложку, і яблучка десь чотири штучки. Ну і, звісно, ще ванілін можна додати, щоб було дуже приємний запах. І що ще? Ну, лимончика у мене немає, але можна і без нього. <laughs> Так, наготуємо.
Я вже дістала пиріг, він готовий. Трохи зачекаю, поки охолоне. Переверну його, присиплю цукровою пудрою і можна насолоджуватися, пити чай. А потім ми з вами підемо в копійочку, подивимося, що там є цікавого. Так що не перемикайте, як то кажуть, канал <laughs> на інший, а залишайтеся зі мною. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та вподобайки. Ну і, звісно, за підписку. До речі, ось ця форма силіконова, в яку я випікала, вона теж з копійочки. Я її придбала, коли була знижка дуже висока, сімдесят відсотків на форми для випікання. Тож за тридцять чотири гривні всього купила ось таку велику форму. В копійочки бувають дуже гарні акції, тож треба туди заходити якмога частіше. Дуже відповідальна мить. Я тут уже на тарілочку перевертаю і дістаю. Ось так.
А це я вже прибігла в магазин «Копійочка». Тут зараз на акції олія. Так, олія по тридцять чотири дев'яносто. Є ще цукор по акції. Ось цей. А яйця закінчилися, хоча теж були. Ну і на банері «Економія тижня» ми можемо побачити товари зі знижкою. Дуже гарною. Так, ось, наприклад, кава Лаваза, всього вісімдесят дев'ять дев'яносто, але це саме суріте. Так, бритви Азура по сорок гривень. В різних тут варіантах є. Є ще печиво крекер вісімнадцять дев'яносто, всього сто сімдесят грам з різними смаками. Є ще ось таке з какао. Так, ну, тарілочки по шістдесят гривень. Вона не кругла, а ось такої форми, з квіточками. Є склянки по сімнадцять дев'яносто, стаканчики ось такі. Так, крем для рук. А, так, тут бренд бархатні ручки по сорок гривень. А раніше був по п'ятдесят гривень. Так, і ось такі засоби для догляду за волоссям, шампуні і кондиціонери. Ошай. Так, я ще не купувала їх, не знаю, які вони. А ціна по сто двадцять сім дев'яносто в різних варіантах є, в асортименті. Так, серветочки вологі, теж дуже приємна ціна. Це дитячі вологі серветки, всього тридцять гривень. Тут сто двадцять штук. Ще кисневий відбілювач ось такий, чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят гривень. Непогана ціна. Доместос в асортименті теж по дев'яносто три гривні майже.
І ось такий папір великий. Великий папір диво, гранде. Ну, дуже великий і сто вісімнадцять гривень він коштує. Це рушнички паперові. Так, ще ось такі засоби для розчинення жиру по сто двадцять гривень. Теж з різними варіантами, в різних варіантах. Так. Але, ну і, звісно, тут багато дрібниць для кухні, для саду. Але, але я хочу подивитися для Пасхи і вам показати, що тут є. Ось такі пасхальні тарілочки. Так, це менажниця сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Зараз я дістану її. Так, ось так виглядає. двісті гривень коштує. Вона йде в коробочці, тож можна і на подарунок, якщо треба, дуже буде симпатична. Ще варіанти інших тарілок з написом, ось дивіться, який дуже симпатичний зайчик. Так, а що ще? Так, ще ось такі малесенькі тарілочки. Так, це написано, що блюдо пасхальне шістдесят гривень. Ну, на блюдо якось воно не дуже схоже. Ой, так, поставлю його. І є багато варіантів присипочок і глазурі різні. Є ще й наліпки в різних варіантах. Ось така глазур від Добрик. І ось такі для декора. Є ще серветки святкові, дуже красиві, але їх тут уже небагато залишилось, порозбирали. Є і скатертини, це теж серветочка. Зараз подивимось ще ціну, перевіримо. Ось дивіться, яка гарненька. Так, двісті двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять на сорок п'ять сантиметрів. Немаленька така.
Так, а скатертина вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять, сто гривень коштує. Ну і недорого, я вам скажу. Що таке зараз сто гривень? Ще є ось от така невеличка, простенька. Так, ну і ціна тут, звісно, менше. тридцять гривень. Розмір двадцять вісім на сорок. Ось така з блакитними квітами. Так, і подивимось із декора. В принципі, не так багато, але є. По сто п'ятдесят ось такий набір. Ще є ось такий з написом. Так, ціни двісті тридцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят дев'ять, ну, ось такі. За сорок гривень курчата в яйці. Ще є ось таке, дуже симпатичне, за сімдесят гривень. Чашечки святкові, весняні, по п'ятдесят гривень. І по тридцять п'ять ось такі з малюночком. Ну, декор я вам показую, який. тридцять дев'ять сорок дев'ять гривень він коштує. Тут можна ще розмальовувати. Набір для дитячої творчості сорок гривень. І ще варіанти декора. Тож, кому потрібно, можна завітати в магазин і знайти ось такий декор. До свят. А свята вже не за горами, дуже скоро. Буде Пасха. Так, подивимось зараз. триста сімдесят гривень. Композиція ось така. Є і свічечки, звич-, звичайно, свічки є різні. І ось така маленька, і більша за розміром. Є ось такі прикольні вазочки маленькі. Так, це ще у нас набір кондитерський, щоб прикрашати кулічі, пасхи. Так, хто з вас вже все купив до свят? Зізнавайтесь, я ще ні. Тож, в принципі, ще є час придбати. Так, До речі, є ще вибір дуже великий серветок паперових. Ціна тут двадцять дев'ять, дев'ятнадцять, дев'яносто. Ну, в залежності від того, що за серветки двошарові або о, трьохшарові. Так, і форми для пасхи є. Для сирної пасхи сорок п'ять гривень. І є ще ось такі для випікання кулічей. Форма для випікання кулічей нероз'ємна, сорок п'ять гривень. Може, хтось любить роз'ємні, ну, мені подобаються такі. Так, і силіконові форми є невеличкі, ось такі, по сорок гривень, такого середнього розміру, у вигляді яйця. Так, свічечки красиві до свят. Тож, в принципі, можна придбати, що там. Так, шістдесят гривень вона. Тарілка, до речі, керамічна, п'ятдесят гривень коштує. На цьому буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!